Прийшов я в ліс. Сьогодні зранку така погода була гарна, сонце світило. Поки добрався до лісу, вже сніг мете. Де ти взявся? Ну нічого. В ліс прийшов не просто так. Взяв з собою ось таку запальничку. Заодно і самому цікаво, і вам покажу, чи можна нею буде розпалити багаття. Зможе вона запалити якусь гілку чи ні. Взимку знайти якусь суху гілку не так і просто. Все покрите снігом. Ну, зараз ми спробуємо. Можливо, ось така кора нам допоможе. Подивимось, чи зможе ця запальничка підпалити її чи ні. Принцип роботи в неї простий. Включаєте, з'являється індикатор заряда, натискаєте кнопку і з'являється дуга, яка підпалює. Не видно, мабуть, на снігу. Спробуємо підпалити кору. Якби ж не цей вітер, де ти взявся? Тільки що ж тихо було. Кора просто так не підпалюється. Ідемо, шукаємо якусь траву, мабуть. Спробуємо травою розпалити. Зараз пролізу через ці завали. Доберусь до поля. Думаю, там я знайду суху траву хоч трохи. Із сухою травою невеликі проблеми. Так, як мені тут вийти? Ну-ка. Дайте я пройду. Є якась трава, але ж вона товста. Спробуй підпалити її. Так. Візьмемо сушнячину. От тут зараз десь будемо ми розпалювати вогонь. О, нарешті знайшов місце. Так. Розпочнемо тут наші діяння.
Давай розпалюйся вже. Що, ніяк? Маленьке обгорає. Давай. Трава не загорається. Значить, ця технологія нам не підходить. Йдемо далі. І ось так ми зможемо розпалити вогонь. Саме головне, щоб заряда вистачило. Тут з собою повербанк потрібно носити тоді. В принципі, реально. Зможете ви розпалити цією чудо-запальничкою. Просто треба все правильно підготувати. Не так, як я вийшов, нарвав там всякої шляпи і хочу, щоб зразу запалилось все. До цього завдання потрібно правильно підійти. Дуб такий гігантський. Років йому не знаю скільки. 100% тут якийсь скарб під ним закопаний. А, давай, запалюйся вже. Все. Розрядилася. А, ні, ще жива. Але вже одна поділка.
Да, розпалить можна, але це потрібно робити швидко. Де павербанк, а? Так і знав, що буде така халепа.